Всім доброго дня. Як ви бачите, Нива. І було прийнято рішення вже. Давненько в мене лежали замочки. Хотілося мені поставити безшумні замки, тому що ці жигульовські вони мене кончають. І оцей лівий замок за 900 гривень купляти сам я теж не хочу. За 1200 весь комплект з ручками, з усім. Коротше. Що хотілося сказати? Передивився відео багатенько, дуже багато російських відео. Ну, хотілося наших українських, я, ну так дуже і не поймеш, мабуть, або дуже мало, або взагалі немає по цих замках щось. Ні, є там парочка є. То Пономаря, то ще когось там відео. Такі є, що можна трошечки піддивитися. Ну, всі вони роблять трохи по-разному. Я вирішив з комплектом. І трохи все воно зробилося в мене по-своєму. Що скажу? Установить оцей замок ось сюди, вирізати, посверлить, проточити. Тут це взагалі це 15 минут роботи, тут надфілем, навіть не дрелькою, просто поігратися. Саме більший геморой — це оці всі тяжки. Зараз покажу, де моя ручка відпала. Зараз підніму стекло, щоб було видніше. Ось повигинати всі оці тяжки. Це такий гемор, що просто, просто. Ця длинша, та, що дається в комплекті, її треба обрізати, вигнути, надіти. Ну, це поки оці тяжки всі настрояв, я замок знімав, ну, раз 30, я думаю, це точно. Туди-сюди, туди-сюди. І із замком замикання дуже-дуже поморочився. Тому що поки тягу вигнув, потім оця ось ползунок оцей на стекло, він впирається, там є пружинка отут ззаді на замкові. І ту пружинку я знімав, підгинав, тому що вона черкає або цю ерунду і не дає повністю защолку. Ну, тобто рукою можна закрити отут, а з ключа нема, ну, тобто усилля такого нема. Я під оцю планочку тут зверху підмощав одну шайбу, таку десь міліметрів 3. А от тут ось підмощав дві шайби, десь міліметра по 3. І все воно в мене тепер стало чітко, стекло легенько і тому подобне. Цю тяжку зробив я так. Повигинав її, під це не схотів її обрізати, перерізати, різьбити, все, весь той геморой не хочеться. Отут висверлювалися дірки елементарно. Тобто, отут висверлювалися дірки без питань. Тобто, отут я розсверлюю під 10, не пам'ятаю, я її все надфілем робив, бо світла не було, як обично. Тут розпилював канавку. Ця ось просто заглушив болтом. А отут на кружку считай, Ну, погано не знявся відео. Як його так і показати? Ну, там в відео люди показують, то вони отут полумісяць такий вибирають під оцей болт, і все, все воно там стає чітко. Тобто оця вся задача у мене зайняла 15 минут. Не більше. Ця ерунда прикручується без проблем. Ну, так же, як і всіх на відео. Поставив брусок, кувалду, двічі-тричі вдарив, чуть-чуть подвинув, все, почало вставати, все чітко. Ця ручка штатна, на тросику, на зажимові, все затяг, все без проблем. Пу-пу-пу, який ще нюанс? Нюанс. Нюанс, звісно, видно буде чи ні. Поморочився я ось з отакою хренотенью, яка йде в комплекті, щоб її там надіти на отой вусик, який відкриває. Там теж треба було хімічити, підгинати, перегинати, щоб його не поламати. Коротше, ну трошки пошаманив. Ну, по крайній мірі, вийшло і все робить чітко. Йо-моє. Ручка спала. Все. Ну, замочок ще, звісно, масла поналивав, тому що не розходився, ще попритираються ці всі пластмаски. А, і держиш шоколадку. Повністю ось вона, якщо видно, вона притуляється. Весь отой буртик, який на втулці, я його повністю знімав на нет. І все. І сюди, мабуть, разочок я кувалдою вдарив, трошки присадив замок і все. А ні, брешу, двічі вдарив, бо разок вертав назад, бо переборщив. І все. Дверочка закривається. Все совпада, все сюди. Зсередини теж. Сідаю як дядько. Ручечка працює. Ну, ще тугувато замок сходить, виходить, тому що там оті капронки дуже тормозять. Ну нічого. Воно ось попогепає тижник. І все буде отлично. Так що, дядьки, штука прикольна. Якщо чесно, не пожалів, що заморочився. Ну, це благополучно, ну, часа 3. То есть 15 минут оця ерунда, все остальне 3 часа. Поки виміряєш, поки вигнеш, поки поріжеш, поки підточиш, поки цей. Ну, ці болти теж я шліфовував. Скільки міліметрів я їх не міряв, на глаз собі болгаркою познімав і поставив. Все, в мене ніде нічого не тре. Оце ось це були перші проби, все остальне тут чики-бамбоні. Тепер їздимо як людина. Ото такі діла. Так що видон не знаю, з цією ручкою мені ні лучше, ні хуже. Все замикається, все робить, все, ёлки-палки. Ключиком теж, а ну зараз. Раз, закрив.
Все легенько. Раз і без проблем. Оце тепер воно на машину ця нива стала похоже. Все. Так що, дядьки, кому нравится, лайкаємо, коментуємо. Ну, а кому не нравится, теж щось робимо. Займайтесь, дядьки. Все вийде, все буде класно. І так, продовжуємо другу сторону робити. Тому що вже хочеться кортить, щоб вона і ця так само закривалася, як і та. Так, і що хотів означати. Ось хочу показати наглядно, що я, які діри робив дірки, бо там так, считай, на пальцях розказував, його непонятно. Тобто замок. Ось сюди ось. І отак він вже чітко стоїть. То і ставиш його на глаз примерно. Рівненько так виставляєш, щоб він рівно був на глаз. І все. І все, то есть, це так же само. Світла не було, опять я надфілем це все зробив. Ось тільки що теж розігнав канавку під <clears throat> підход цього пиптя на шоколадки. І все. Шоколадочка, як видно, сточена. Ось по сточуванню ці втулки все. Єдине, не сточував ще оцього пальчика. На тому боці, як робив, я його десь міліметра, мабуть, 3 знімав. І канавку цю глибшу робив. І цей. Ну не знаю, чи тут прийдеться, чи ні. Зараз такі чорнові заміри прикидав, вроді поки що не треба. Ну, тим не менше. Фу, така ситуація. Жарко страшне у нас. В тіньочку приходиться крутити. Ну, отакий видон. Тобто, оцієї ручки буде. Раз. Все, витягли. Все воно затягнеться капітально. Отут, считай, надфілем розгонюсь до країв. Видно, видно, бачите, де потерто, де шайба була, де болт. Тобто більше вже не треба. Оця дірочка, вона не нужна, вона заглушиться рідним болтиком і гаєчка з тої сторони стане, і все. І сюди зараз із кришки, з консервної банки. Красним цветом теж вирізаю сюди вставочку. І все. Считаю, ця дірка буде красиво закрита, як і з того боку вже. Фу, жарко так, не хочеться відео знімати. Ага, і по ручки, що хотіла сказати. Ось. Ось оцей гемор. Гемор века. Оце кріплення, те, що продається. Воно продається оця ось частина, що загнута зараз. Вона Продається отуди в плоскость підігнута. Приходиться її відгинати. Ну, це я так придумав. Я не знаю, правильно воно чи ні, тому що ніхто його не показує. Або як показують там в росіян комплектація, там іде зовсім іначе тяжками. Ну, примерно отак воно надівається. Зараз сфокусирую, поверну отак. Раз, надів. І вокруг воно того пальчика я його обжимаю, плоскогубцями роблю. І все. Так само в мене зроблено вже з того краю. І там воно все працює, ну, поки що. І отаким макаром воно вижимає. Сюди вставляється тяжка. Тяжку теж зараз треба вкорочувати, гнуть. Все як обично. Фух. Так, і тут ож аналогічно. Два удара кувалдометром сьогодні через брусок. І все стало, перестало терти. Ну, не сильних удари, так, хлопки. І все. Ось невеличка моя така приспособа. Кувалда і брусочок. І все, считай, нею раз. Цю сторону не бив. На цій дверці не бив. На тій підбивав, на цій ні, на цій не треба. Тобто, фух, як обично, АвтоВАЗ, зазори з кожного боку свої. Ну нічого. Так що все. Доробляю, більш вже показувати не буду, який там вийшов результат по тій дверці, все було видно. Привіт. Ну так, якось так. Все буде аналогічно, як і там. Зараз ось ці повитирається, все зробиться і все буде красиво. Так що все, всім пока.